Коли ми починали один із проєктів і дефіцит грошових коштів був на досить високому рівні, ми постійно моніторили наші можливості, ми завжди коригували наш звіт про рух грошових коштів, тобто ми з часом коригували його відповідно до реальних цифр, і це давало нам уявлення про те, як у майбутньому він буде змінюватися. І аж до того, що був випадок, коли мені довелося спілкуватися з постачальником і говорити про те, що я вже бачу, що через один місяць у мене буде касовий розрив. Ну, так склалося, що буде касовий розрив, і мені потрібно перенести платіж на 7 днів вперед. І дійсно я подзвонив постачальнику і кажу, мені потрібно 7 днів додатково, тому за цією заявкою не блокуйте, так буде, я вже зараз це бачу, принаймні я бачив таку ситуацію. Так воно десь так і сталося, там вже не 7 днів вийшло, а 5 днів, але тим не менш усі були готові, усі знали, і принаймні не було, скажімо так, з нашого боку такої ситуації, коли ми виглядали тими, хто не сплачує за рахунками, а тими, хто передбачив і бачив, що так буде. Переходьте до нашого телеграм-каналу «Спільнота для логістів» та реєструйтесь на День логіста, де ви зможете отримати найцінніші інсайти від топ-спікерів галузі, дізнатися все про нові технології та завести бізнес-зв'язки. Промокод на 10% знижки вже чекає прямо в каналі.